Вітаю! Дуже цікавий автомобіль. Smarteq чотириста п'ятдесят один. Такий колір. Не такий, як у всіх. Дуже так виглядає. Такі диски. Пробіг, е, зараз скажу. Так, пробіг. Дивимось. сімдесят сім тисяч двісті шістдесят один кілометр. Чим він цікавий? Підлокітник, панорама. Стан добрий. Він в основному цікавий, що тут батарею ми робили з чотириста п'ятдесят третього смарту. Не китайська, а оригінальна. З нового смарта перероблювали. І сама батарея коштує п'ять з половиною тисяч. Обійшлась. От тим він цінний дуже. Та й так машинка дуже добра. Колір. Звертайтесь нуль шістдесят сім шістсот двадцять чотири сімдесят п'ять тридцять чотири.